Вимикай буденність, вмикай премач.
Сьогодні про таке. Український удар по російських безпілотниках. Як ураження заводу БПЛА в Єлабузі вплине на війну? Британські солдати на українському фронті. За якої умови Лондон готовий розглядати участь у миротворчій місії в Україні? Втрати КНДР у російській війні. Чому Пхеньян приховує кількість залучених, загиблих і поранених солдатів? Саміт країн Великої Сімки в Канаді. Чи відбудеться там зустріч президентів України і США? Між демократією і диктатурою. Що не так з телефонним дзвінком Путіна Трампу? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сили оборони України вразили потужності з виробництва БПЛА в Єлабузі, Татарстан. Цю інформацію підтвердили представники Генштабу ЗСУ. Цей об'єкт ВПК РФ використовується для виготовлення, тестування і запуску ударних безпілотників по території України, зокрема по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Українські засоби ураження досягли району цілі. Результати атаки уточнюються. Армія РФ просунулася на Луганщині, а також в Донецькій області. Про це повідомляє Deep State. В свою чергу, згідно з даними Інституту вивчення війни, окупанти розгорнули наступ на Дніпропетровщину. Це відбувається одразу з трьох боків. Тим часом українським захисникам вдалося звільнити від окупантів село Андріївка на Сумщині. Водночас ворог зосередив на кордоні Сумщини потужне угрупування – понад 50 тисяч солдатів. Деталі далі.
Не просто стримуємо натиск, а й повертаємо свої території. Про те, що ЗСУ вдалося стабілізувати ситуацію на Сумському напрямку і навіть відкинути ворога, стало відомо за результатами закритої ставки з головкомом Олександром Сирським. Зокрема, стало відомо, що на Сумщині окупанти зосередили близько 53 тисяч військових, які вже кілька днів безперервно штурмують нашу лінію оборони. Проте, незважаючи на такі зусилля, наші бійці змогли відбити у ворога населений пункт Андріївка та провести успішні контроперації.
За підсумками цих днів на особливу нашу вдячність заслуговують воїни 225-го окремого штурмового полку саме за наступальні дії в прикордонні Сумщини і звільнення, зокрема Андріївки. Дякую, хлопці, вам дуже. Також відзначу сьогодні 425-й окремий штурмовий полк за успішні дії на нашому Покровському напрямку.
Загалом же наступ РФ на сумському напрямку аналітики оцінюють як продовження Курської операції. Зосередивши там десятки тисяч солдатів, Кремль щодня кидав на забій сотні бійців, що зрештою дало свій результат. В результаті тактика була визнана вдалою, і тепер м'ясні штурми продовжуються уже для наступу вглиб України.
Тогда россиянам удалось найти, в конце концов, слабое место нас, это логистику. Это трасса Сумы-Суджа, единственная нитка, которая связывала наш контингент с основными силами, перерезать ее и под угрозой окружения заставить отходить ближе к границе. Сейчас россияне шаблонно повторяют тот же прием, пытаясь, ну и не без успеха, отрезать наши силы на Сумщине от основных сил, перерезая трассу Сумы-Суджа, это уже на нашей территории.
Однак дійти до Сум окупанти здатні лише на пропагандистських ток-шоу. Насправді ж окупацію обласного центру повністю виключено, розповідають військові. Для цього росіянам банально не вистачить зосереджених там резервів. А ось справжнє завдання – так це влаштувати максимальний терор місцевому населенню.
Целью этого наступления было как можно ближе подойти к Сумам, чтобы сделать так, чтобы этот город обстреливался FPV-дронами и артиллерией, ствольной артиллерией. Да, действительно, некоторые российские деятели заявляли о том, что они уже получили возможность, ну, по состоянию где-то на середину прошлой недели, получили возможность обстреливать Сумы из FPV-дронов, они были этому очень рады. Но сейчас мы видим, что, по словам президента и по данным тех источников, которые есть, удается отодвинуть противника.
Як, власне, вдалося покращити ситуацію і на іншому гарячому напрямку, у бік Покровська. Наші війська справді фіксують там незначні успіхи російських військ, проте до тих результатів, які озвучують пропагандисти, ще явно дуже далеко.
На основных направлениях удара продолжается давление, продолжаются очень жестокие, жесткие бои и на Покровском направлении, и между Покровском и Константиновкой, и на юге от Покровска, Новопавловское направление, там очень сложная ситуация, и на Лиманском, по большому счету, где они имеют успехи. Но сказать о том, что они там сейчас могут прорвать оборону, выйти на оперативный простор, нет. Наши силы им противодействуют, и ресурсов у них не хватает.
Не зникає з порядку денного і Дніпропетровський напрямок. За словами президента, росіяни тут роблять інформаційні вкиди, намагаючись хоч однією ногою, але стати на адміністративний кордон, запускаючи для цього нечисленні ДРГ. Ті раз у раз публікують фото, мовляв, Росія дійшла вже і сюди. При цьому забуваючи додати, що коли диверсанти після чергової ІПСО повертаються до своїх підрозділів, їх регулярно знищують Збройні сили України.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Окупанти обстріляли Київ. Ворожий дрон впав посеред приватного сектору. Раніше була атакована Кременчуцька громада. Там пошкоджено об'єкти енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Йдеться про наймасованішу атаку на місто від початку війни. На щастя, люди не постраждали.
Це був комбінований удар, абсолютно підло продуманий саме проти нашої цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Росіяни застосували в цьому ударі різні типи ракет: крилаті, балістичні, аеробалістичні. Також були і дрони, іранські дрони, шахеди, щоб ускладнити захист для нашої ППО. Значну частину ракет і дронів вдалося збити. Люди не постраждали, але, на жаль, є ушкодження енергетичної інфраструктури. І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. І якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Це все настільки цинічно.
Понад 6 тисяч солдатів КНДР загинули або були поранені, підтримуючи Росію у війні проти України. Про це повідомляє Bloomberg, посилаючись на дані британської розвідки. Згідно з публікацією, йдеться про більш ніж половину з 11 тисяч північнокорейських військових, яких початково було направлено до Курської області. Нагадаю, що КНДР офіційно визнало факт відправлення своїх військових до Росії лише у квітні цього року. Однак досі не оприлюднила ані точну кількість залучених солдатів, ані масштаби втрат.
В Канаді розпочався саміт країн Великої Сімки G7. Центральною темою зустрічі лідерів стане загострення між Ізраїлем та Іраном. Також учасники саміту обговорять російську війну проти України і американські тарифи. На захід запросили президента України Володимира Зеленського. Очікується, що відбудеться зустріч між ним і президентом Дональдом Трампом. Раніше речниця Білого дому Керолайн Левіт підтвердила, що у Трампа заплановані двосторонні зустрічі з лідерами інших країн на полях саміту. Однак з ким саме – не уточнила. Лондон готовий розглядати участь у миротворчій місії в Україні, але лише за умови гарантій безпеки та повітряного прикриття з боку Сполучених Штатів. Про це сказав прем'єр Великої Британії Кір Стармер. За його словами, це має бути спільна справа, без США ніяк. В суботу президент Сполучених Штатів Трамп відсвяткував свій день народження. Авжеж вітаю, щастя, здоров'я, але ми не про це. Як гадаєте, хто зателефонував Трампу? Даю підказку. Воєнний злочинець. Перебуває в міжнародному розшуку. Правильно, Путін. Вірогідно, Трамп так розчулився через цей дзвінок, що вирішив докладно розповісти про нього світу. Truth Social голова Білого дому написав таке. Президент Путін зателефонував сьогодні вранці, щоб дуже чемно привітати мене з днем народження. Але що важливіше, щоб поговорити про Іран, країну, яку він добре знає. Ми говорили досить довго. Набагато менше часу було присвячено темі Росія-Україна, але це на наступний тиждень. Він проводить заплановані обміни військовополоненими. Велика кількість людей з обох боків обмінюється прямо зараз. Дзвінок тривав приблизно годину. Він вважає, як і я, що ця війна між Ізраїлем та Іраном має закінчитися. На що я пояснив, що його війна теж має закінчитись. Ну що, проаналізуємо? Давайте я озвучу питання, а ви в коментарях писатимете, що на вашу думку відбувається. Навіщо Путін зателефонував Трампу? Невже вони такі друзяки, які вітають одне одного з днем народження? Чому Трамп так пишається розмовою з воєнним злочинцем Путіним, що вирішив розповісти про це світу? Та ще й поділився планами скоро знову поспілкуватися з російським диктатором? Якщо Путін так добре знає Іран, то чому ж він не допоміг Вашингтону домовитися з Тегераном? Навіщо Трамп підкреслив, що тема російської війни в Україні обговорювалася набагато менше часу, ніж іранська тема? Навіщо акцентувати на обміні військовополоненими, про які домовлявся не Трамп, та ще й стверджувати, що їх проводить саме Путін? Відколи ця думка Путіна щодо подій на Близькому Сході стала настільки важливою для Трампа? Просто нагадаю, що про закінчення війни між Ізраїлем та Іраном говорить воєнний злочинець, який розпочав війну проти України і віддає накази обстрілювати мирні українські міста і населені пункти.
Ділюся своїм баченням. Путін дуже хоче повернутися до списку великих гравців, тому він намагається спілкуватися з тими, хто досі має реальний вплив. От правда, більшість таких гравців від нього давно відхрестилися, що й не дивно. А Трамп все ще бере слухавку, коли Путін телефонує. Крім того, російський диктатор намагається зусиллями Трампа зупинити Ізраїль, адже Ізраїль знищує одне з важливих джерел підживлення російської війни – це іранський воєнний потенціал. Трамп – опортуніст. Домовленості з ним – це штука тимчасова. Ну, тобто умови змінюються в процесі. Думаю, що в цьому він схожий на Путіна. Тому вони так легко знаходять спільну мову, або можливо тому. Вірогідно, у Трампа фіксація на бізнесі з російським диктатором. Чи це частина їхніх стосунків, які розпочалися ще до першої каденції, чи то вплив Стіва Віткофа, чи може і те, і інше. Але очільник Білого дому чіпляється за найменший позитив в діях Путіна, щоб тільки не запроваджувати нові санкції проти Росії. Пам'ятаєте слова Трампа про 2 тижні, які мають показати справжні наміри Путіна? Знаєте, коли це пролунало? Майже 3 тижні тому. Ну і як? Трамп визначився? Чи потрібно ще 2 тижні? Бо виникає відчуття, що він, як і Путін, просто водять усіх нас за ніс. От тільки навіщо? На це питання у мене відповідь поки відсутня. Не можу дозволити собі залишатись осторонь подій на Близькому Сході. Тим більше, що ліквідація Ізраїлем іранських генералів може зруйнувати ланцюг постачання іранських ударних дронів Росії. Подробиці в нашому сюжеті.
Вдарили по Тегерану, а відгукнулося у самій Москві. Напередодні Ізраїль підтвердив ліквідацію ряду високопосадовців Ірану в результаті масованого авіаудару.
Это эпично. Десятки генералов отправлены в ад.
Вночі розвідувальний відділ встановив, що найвище командування ВПС Революційної гвардії збиралося у підземному штабі, щоб підготуватися до нападу на Ізраїль. Винищувачі ВПС атакували штаб, у якому знаходився командувач ВПС Революційної гвардії.
Серед ліквідованих військових іранський генерал Амір Алі Хаджизаде. Саме він, за даними ізраїльської розвідки, приніс багато горя Україні. Хаджизаде брав безпосередню участь у постачанні Кремлю іранських дронів та комплектуючих до них.
Все ж таки деякі комплектуючі, скоріше за все, Іран постачав до Російської Федерації для того, щоб комплектувати вже готову модель «Шахед». Треба зрозуміти, що такі удари з боку Ізраїля по Ірану можуть мати потім якісні наслідки для нас.
Одночасно Путін втратив один з основних засобів терору українських міст. Як би в Кремлі не розпиналися про імпортзаміщення і не перейменовували іранські шахеди в російські герані, начинка в них все одно постачається до Москви з Тегерану і лише за вказівкою ліквідованого командира Страж Ісламської Республіки.
В самом деле момент сейчас самый благоприятный. Иран находится не в лучшей ситуации, не в лучшей кондиции после падения Его прокси-режима в соседней Сирии, а также ударов, которые наносились по Хамасу и Хезболле, которые также существенно ослаблены. И, очевидно, нынешним моментом вполне возможно Израиль и воспользуется.
Была уничтожена значимая инфраструктура, ракетная, производственная, средств ПВО, ну много чего внутри самого Ирана. Именно Израилем уничтожено, и поэтому военные возможности по части нанесения ударов сильно ослаблены.
Негативні для себе наслідки ізраїльської спецоперації, впевнені військові аналітики, Кремль вже зазнає. А от Україна відчує позитивний ефект найближчими днями.
Вони суттєво залежні від постачання певних комплектуючих. Саме тому ми бачимо різну кількість запусків серед ночі.
А далі буде тільки гірше для Москви, так точно, запевняють військові експерти. Вже наступного дня після ліквідації іранських генералів повітряні сили Ізраїлю завдали удару по заводу із виробництва шахедів, а також розбомбили місцеву компанію, яка виготовляє майже всі радіосистеми в Ірані. Тепер слідом за комплектуючими до шахедів Кремль не дорахується і більшої частини іншого іранського озброєння, яке безперебійно постачалося Тегераном в РФ останні роки.
Напомню, что Иран поставлял России не только шахеды, еще артиллерийские боеприпасы, переносные зенитно-ракетные комплексы, противотанковые комплексы, каски, бронежилеты. Много чего было поставлено.
Чем меньше останется у Ирана средств для убийства украинцев, тем будет хорошо. Если это сделает Израиль, это замечательно. Если Израиль уничтожит весь военный потенциал Тегерана для того, чтобы как можно меньше украинцев было убито. Вот я за это. Прекрасно, если Израиль, используя дистанционный способ F-35, уничтожит все эти заводы с шахедами, боеприпасами, снарядами, комплектующими для баллистических ракет и так далее, и так далее, и так далее. Так меньше украинцев убьют. Чем плохо? Поди плохо. Поди плохо, если у Москвы будет меньше этого средств. Ну пусть даже на 1%, пусть даже на 1%. Ну так 1% может один человек. И он не погибнет в Украине. Так почему нельзя с одобрением относиться к уничтожению военного потенциала Ирана?
Однак російський опозиціонер, варто визнати, сильно занижує кремлівську залежність від своїх союзників у Тегерані. Припинення постачання озброєння для Кремля може зіграти з Путіним та його армією злий жарт. Без іранських мопедів бункерний втрачає найважливіший важіль тиску та терору на території України. А Тегеран, в свою чергу, залишається без російських військових технологій, якими натомість за озброєння щедро ділилася з ним Москва.
В обмен на поставки иранских шахедов, которыми сейчас наносятся удары по украинским мирным городам, Иран получил от России Их истребителей Су-35. Также Россия, очевидно, могла поделиться дополнительными технологиями. Но здесь, впрочем, еще пока много неясного. Также есть подозрение относительно того, что Иран мог передать Украине некоторое количество, прошу прощения, Иран мог передать России некоторое количество баллистических ракет для ударов по Украине.
Ось так одним ударом ізраїльським військам вдалося вразити одразу двох представників осі зла на світовій карті. І, що значно важливіше, це, за даними Цахал, лише початок масштабної операції з підриву як іранської, так і російської диктатур.
Внаслідок іранської масованої ракетної атаки в Ізраїлі загинули п'ятеро українців, серед яких є троє неповнолітніх. Всього Іран своєю балістикою вбив щонайменше 23 ізраїльтян і іноземних громадян. Щирі співчуття тим, хто втратив своїх рідних і близьких. Є поранені, їх більше 400. Дії Ірана дуже нагадують злочин Росії. Ізраїль б'є по іранських військових об'єктах. Іран цілеспрямовано гатить по цивільних. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте просто зараз. Ну і до зустрічі завтра.